Всім привіт! Я ось стою, чекаю маршрутку. У нас вночі дощик був. Дивіться, які в нас калюжі. Скрізь дощило. Задощило добре. Вже зранку футболочку не одягнеш. Треба одягати якусь кофтинку. Оце як поїдеш у місто по справах, так півдня пройшло. Уже там за обідня година, після обідня, вірніше. А ми тільки збираємось додому. А вдома ще картопля чекає, треба перебирати. Бо 2 дні був відпочиночок після городу, а треба ж її в погріб опустити. І ми вже в місті зробили справи, які хотіли. Макс з роботи мене забрав. Зараз там уже перша година дня, а ми тільки їдемо додому, і то ще не додому. Макс сьогодні цей <laughs> прораб, так сказати. Він допомагав одній людині після роботи там будівництво. Тепер їдемо, подивимося <laughs> іншій людині. Ну нічого, треба допомагати трошки. Нам допомагають, ми допомагаємо. Потім нам ще допоможуть, да?
Навіть
<laughs> А вдома, коли ми будемо шпаклювати стінки?
вночі.
Ну да, це ж все одно треба поспати трошки, бо ти заморився. Ой, ой. А дощик вночі був гарний. По даху так лупотіло. У нас оце як залізний дах став, так чути. Раніше взагалі не чути, що там воно робиться. А зараз тудух-тудух. О, соняшники декоративні гарні. Калюжі. Треба хоч виїхати відсіль, не заїхати. Ні, у нас Макс на городі дуже мокро. Я вчора ввечері ходила за кавунами, тут ти що, прям болото. А воно заходиш на город, аж воняє отак. Ну, не воняє, пахне, наче ставок, сирість. Куди нам? Отуди, наче, да?
Угу.
Ми, друзі, вже вдома і зібрали першим ділом ось цей столик Євгена. Або той, хто дивиться нас, той знає, що ми робимо ремонт в його кімнаті. Ну да. <laughs> Кінець літа, а ми вирішили. Але вирішили. І зібрали, нехай буде що. Нехай буде де робити шуроки. Сьогодні що я? Заходила в Аврору, трошки йому скупилася зошитів. Це не все. Це щось він тут порозкладав, він оце любить оце складати, це страшне. Все, що треба і не треба. Так, це тут не треба. Щоденники. У нас Євгена аж два он щоденника. Один він сам вибрав, один йому сестричка подарувала. Коротше, трошки скупилася.
Так, що тут у нас? Ось обкладинки. Чуєте, одну маленьку частину знайшла, куди поклала, інше не знаю. Кольоровий папір, альбоми. Так що будемо трохи тут складати, бо в кінці відео покажу, що у нас там робиться в кімнаті. Що тут тебе є? А, де ти його взяв?
Це твій.
Я знаю, де ти його взяв.
Лежав десь.
Лежав. Ну що, друзі, буду я перебирати картоплю. Хоч і вечір уже, але я думаю, зараз за годинку переберу, бо треба її перебирати. Вона тут лежить. У нас на вечір прям так холодно стало, дуже холодно. <laughs> Я замерзла, я носки одягнула, світер одягнула. Так що працюємо. Прям так в повітрі, знаєте, пахне, що осінь скоро. Ех, так не хочеться голоду. Так, треба ще піти набрати відер, бо не вистачає мені. Щось мало взяла. Треба така, що різана, я її залишаю на зараз їсти. Картоплю викопали, можна й дерунів зробити. Так. Коли їх робити? Вже вечір. Будемо робити. Так що. Так, а це прям щось гризло. Миша чи що? Прям з зубами, видно, що зуби. Так, червоненька картопелька. Оця рокко, що я ото розповідала вам, хто дивиться, що саджала я її, віджала в свиней, <laughs> нам свиня привезла, я віджала. Вона тверда. Ну, як сказати, не така, як слов'янка, але смажити я її смажила, вона вся так рівномірно просмажилась, знаєте, як іншу якусь, ой, комарі кусають, то вона одна там смажиться, одна не досмажиться. Слов'янку, як смажиш, то взагалі довго її смажити треба. Оця гранада, вона треба не пересмажити, бо розварить. Ну, ви зрозуміли, м'яка стане. То оця роко взагалі класна, вона так просмажилась, прям як цей, як картопля фрі. Сподобалась мені картопелька. Так що буду я перебирати. Буду я перебирати, бо якщо я буду балакати, то це буде дуже довго. Давно вам не показували нашу кімнату. Далі будемо частіше показувати, бо ми прийшли сюди працювати. Як ви бачите, лінолеуму вже немає. То що, будемо зараз оце знімати ці листи і підривати підлогу і дивитись, що там. Я кажу Максу, що там капець як глибоко. Ну, він каже, та ні, ну це я знаю, як воно буде. Ну, Ну, подивимось, це просто декілька слів. Той, хто нас дивиться, той знає, що ми тут робимо. А хто новенький, то ми збиралися просто тут поклеїти шпалери і все. Хотіли, звісно, думали ще на початку літа щось робити, а потім подумали, що не будемо ми заливати тут підлогу, бо якось, ну, не хочеться вкладати сюди гроші, але чоловік сказав, що якщо ми зараз це не зробимо, то так вона й буде стояти. А якби, знаєте, вона отам не шевелилась в куточку, бо вона так як стоїш, вона <laughs> рухається, то, можливо, б і не підривало. Фу, підлогу цю. А так треба, тож будемо працювати. Давай, Євген, що ти тут крутиш? Показуй. Помічник, да? Каже, саме улюблене діло. Оце мені тепер заняття. Багато, да, їх? Ось рядочок ще. Ну і що, хлопці вже зняли оце ОСБ. Майже ось тут одне, да? Шляпки повідкручувались, напевно, да? Що не піднімається, чи що?
Як це шляпу крутить?
Ну, тут Женя крутив, не було шляпок, як ви їх викрутили.
А, ось все. Куди воно?
Вставай. Оп. І зараз ми будемо... Що ми будемо здирати? Ой, ось це. Що я вам хочу сказати? У нас тут шматочок залито. Знаєте, ми сюди як переїхали. Була зовсім гнила дошка, бо стіни просто тут мокріли. Потім, коли ми вже зробили опалення, то все нормально стало. І ми отак залили, бо на той час ми не знали, за що хвататися, і підлога в наші плани не входила. Ось тут зараз як гарно так поскакати, то воно шевелиться. Зараз оце все будемо здирати. Але це все буде в наступному відео. Будемо показувати, як ми знімаємо ці дошки і будемо дивитися, що тут робиться. А вам дякуємо за увагу.